Минулого року у Рівному не було зафіксовано жодного прикрого випадку із дітьми, які перебували у пришкільних таборах. Аби і цьогоріч ось ці дітки були у безпеці, санстанція проводить перевірки.
Щоб маленькі рівняни за 2 тижні роботи таборів і справді оздоровились, санепідеміологи відбирають на шкільних кухнях для дослідження понад півтора десятка різних проб. Під час рейдів мазки знімають із предметів навколишнього середовища на кишкову паличку, беруть проби води, готових страв на бактеріологічне дослідження та калорійність. Кухарі першої рівненської школи запевняють, із чистотою на кухні у них усе гаразд.
Завжди у нас все чисто, тому що ми проводимо два рази в день вологі прибирання. Всі продукти проходять теплову обробку.
У міській СЕС розповідають, під час рейдів перевіряють і тих, хто на кухнях працює. Минулоріч від роботи відсторонили 70 людей та закрили два пришкільних табори. Цьогоріч ситуація значно краща.
Обстежили бактеріологічно на базі баклабораторії міської СЕС 869 осіб, працівників таборів. По результатах бактеріологічних обстежень за медичними показами за носійство стафілококу 8 чоловік було відсторонено нами від роботи. Будуть просановані, тоді можуть бути допущені до роботи.
Щодо меню у пришкільних таборах, то на цей рік для всіх шкіл воно складене однакове і у день дитина споживає не менше 700 кілокалорій.
Всі продукти, які ми отримуємо сьогодні на сьогодні. Ми отримуємо котлетне м'ясо, м'ясо яловичне, обрізне, без кісток, без пліви, м'ясо прекрасне, хороше.
Наразі дослідження відібраних зразків із усіх 33 пришкільних таборів триває, але поки, кажуть у СЕС, до уже зроблених висновків претензій вони не мають. Нарікання ж мають приватні підприємці, які харчують школярів. Кажуть, на їхню роботу не тільки у пришкільних таборах, а й загалом у школах впродовж навчального року негативно впливають тендери.
Тендер, який проводиться посеред року, це негатив дуже для нашої організації роботи посередині учбового року. Нам необхідно, щоб якийсь був договір заключений з нами на, так як і будь-яка робота, на років 5, хоч щоб ми знали перспективу, щоб ми могли попрацювати над заміною обладнання, приміщення, все це потребує капіталовкладень, які за рік ніколи не окупляться.
Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».